Ти і сестри, Радуй, чуєте мене це пісня для вас. Ми Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод, рівно прасу для жінок. Суспільному житті вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям дло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків. Ків вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний, гуль до сили та грошей. Ми поставим кінець, я закон свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме, та бере в космос полетить в нас корупції не буде, тут окім де жить, Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин Кожний Кожен день пожирають дітей України. Я за побущі після спорту до всіх. Чача для старих і конфу для малих. Чисо тисяч українців помирає кожен рік, а й ще половина емігрує. Може, Україна не цей вік? Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми встали? Гроші народу не було і немає. З голоду тихо здихає. Не можна жити, тільки разом зможе все змінити. Наприклад, терпіти, так не можна жити, тільки разом зможе все змінити.